Дивіться, основні недоліки в рефлексотерапії в спорті, те, що ем, я не буду розказувати, що це прям суперметодика, що вона допоможе всім, що вона вилікує, або що це якась е, суперпігуля, яка, ну, не знаю, все, все лікує. Або основний метод. Дивіться, перше, ви повинні знати, з чим ви працюєте. Анатомію потрібно знати. Треба знати, де що кріпиться, де які сухожилля проходять, де який м'яз е, робить який, який рух. Тому, друге, ризик пошкодження. Якщо ви сильно передавите, ви можете ще гірше зробити людині. Третє, м- потенційна недостатня ефективність – це те, що не кожен метод підходить кожній людині. І тут потрібно буде тестувати і дивитись, який метод буде працювати з даним конкретним випадком. І е, ще питання етики я включив це, тому що не всі методики ви зможете зробити, наприклад, в спортзалі. Тому що дехтось десь хтось буде соромитися, е, хтось буде казати, там, не трогай мене і так далі. Тому е, ми і будемо збирати багато якихось методик. Сашка, а можна тебе? І третій, третій, третій метод, який я вам хотів да, навчити, а, stretching with band. Band, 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 да.
Растягивание и связывание?
<laughs> Да. Розтяжка, да. Розтяжка з жгутом або з резиночкою. Сашка, сідай. Це, ця методика, вона класно працює з нестабільністю, з нестабільністю рухомих суглобів, таких як, ні, ні, великих, великих коліна, коліна, локті, плече, гомілка. Десь такі, от ось такими. Ми будемо ще дивитися, десь яку методику ми можемо використовувати, деяку ні. Я зараз просто вам більше показую, знаєте, те, що максимально часто ви будете використовувати. Спини, гоміл, там, тазобедрені, кульшові суглоби. Це коліно у тебе? Чи це больне? Больне. <laughs> Ну, добре, добре. Давай вверх. Добре. Давай вверх. Ось. Так. Перше. А ну можеш сісти і сюди ножку. Да. Я тестую взагалі м'язи, які ем, повинні стабілізувати коліна. Ага. Прямий, прямий м'яз бедра. Підколінний м'яз. Тримаю.
Ну, я не буду доламувати, но <laughs> ну, якщо трошечки більше, то не, не витримає. Угу. Пальчик на себе. Тобто є десь компресія сідничного нерву. Добре. Ну, трошечки на себе. Давимо на себе. Тут норм. Угу. І ікроножні. П'ят... Ні, ні, став, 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 став. П'яточки до себе. Два. Тобто а, з м'язів, які стабілізують коліна, це приводящі працюють. А ну став другу, другу ножку, тримай разом.
Сідаю?
Ні, ні, да, та тримай разом. Ні, тримай разом. Ну, норм. Угу. Добре. <clears throat> Тобто з, з м'язів, які зараз стабілізують його коліно, там це приводящі, більш-менш, ем, м'язи гомілки, ну, група екстензорів. <clears throat> Нам потрібно восстановити, підключити та стабілізувати його суглоб. І ми це зробимо через рефлекс розтягування е, м'язів. Через нейромишечне волокно, ой, нейромишечне веретено. Є такий рецептор м'язів, який відповідає за те, щоб воно не розірвався. Апарат Гольджі відповідає за те, щоб не було максимального е, зжимання. Він точно так же в сухожиллі знаходиться, він точно так же знаходиться в, в м'язах. Вставай. Давай мені ножку. А другу можеш знімати? Давай посічком. Давай, занімай. Ні-ні. Та повністю, повністю.
А, повністю?
Тепер е, давай по своїх відчуттях, чи є якісь у тебе рухи, в яких буде боляче. Або, знаєш, такі якісь...
В коліні чи, чи де?
Ну да, да, в колінах.
Що обме...
Обмеження, да, обмеження, або якийсь дискомфорт.
обмеження, ну, от коли так роблю, натягується оце по задній поверхні м'яза.
Ага. По задній поверхні. Зараз ми будемо працювати е, з рефлексом ахілового сухожилля. Опа. Став ножку вперед, випад. Угу. Робимо невеличкий випад.
Е, я туди рухаюся? Чи що?
Так, дивись, я зараз буду казати, я зараз буду казати, що та це не важливо. Тепер давай трошки вперед, поїхали, як пружиним. Не спішим.
Відриваю?
Ні, да. Нам важливо зараз це коліно.
А, отакий повільний рух.
Да, да, повільний рух. Я роблю навантаження. Угу. І зараз ми м'яко під навантаженням розтягуємо спазмовані м'язи, працюємо зі стабіль... стабільністю сухожилі. Так, давай. О.
Тобто тут ми не акцентуємо увагу, щоб таз дивився рівно, тобто запускай.
Наш, наша задача працювати з коліном, із м'язами коліна, із сухожиллями колін, все, що входить в коліно. Те, що там зверху, ну, поки що це не, не цікаво. Добре, а тепер, знаєш, туди ротація, на мене ротація. Трошечки зробив випад. Ротація в коліні з'являється в скільки, дев'яносто градусів, там десять.
А, а стегном я ротую?
Да, да, да. І можна і коліном. Да. Давай, знаєш як? Ти стаєш і ось отака у тебе в кульшовому працює.
А, а, все.
Да. І я максимально різні вектора йому починаємо пропрацьовувати. Він робить один і той же рух. Працюю я. От. Так. Не спішим. Все відбуватися повинно без болю, без дискомфорту. Тому завжди потрібно спрашувати, запитувати свого пацієнта, клієнта, чи є дискомфорт?
Ні.
Ні? Добре, давай трошечки вперед-назад. Угу. Отак. Добре, є. Ну, попрацювали, не знаю, даже дві, дві хвилинки. Давай перше, як твої відчуття?
Е, ну тут краще стало, менше тягнеться. Тут ще
Ну, з тим ми не працювали. Добре, сідай. Давай протестуємо зараз уже. Беремо пряму бедра, стегна, давай вверх. А ну, давай вверх. <laughs> Ікроножні не працювали. П'яточки до тазу. Якщо хтось не вірить, то може, можете самі попробувати. Добре.
коліно.
Вні, сюди чуть-чуть ротируй.
Це неможливо.
Да, все. Ну тут прям треба зусилля, щоб ще зламати. Угу. А ну давай, ще сідай, сідничне. Постав ногу. Угу. І нерв. Компресія нерва ж була ще. Ось так. Надовго це хватить? Не знаю. <laughs> Але працювати кожного разу і давати ресурс. А?
Должна быть резинка или жгут?
А, те, що розтягується. Тут важливо іменно це розтягнення. Важливо розтягнути. Тобто навантаження лінійне, або ми лінійно навантажуємо, лінійно знімаємо це навантаження. <clears throat> Точно так же, як м'язи розтягуються, зжимаються. І під це
Мы просто делали такое, только со жгутом.
там немає різниці. Ну, це просто так для, для цього. Дякую тобі. Хто хоче навчитись попробувати на партнері?
Можна, в принципі, будь-який великий суглоб, якщо є запрос. Хто хоче? Коліна.
А, то есть должна быть дисфункция.
Ну, ви можете, якщо є ограничення якісь, теж можете попробувати.
Є.
Де?
Є інше коліно.
Не, давайте кого-то другого.
Кульшовий. Кульшовий, інший суглоб.
Да. Та ні, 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 тобі це, це вже скажемо. Хто хоче плече або коліна, в когось є?
Я хочу.
Да?
Есть кто-нибудь хочет?
У меня еще есть второе колено.
Угу.
Еще кто-то хочет?
Так, давай перше. Сідай.
Протестуємо, да?
Да, добре. Даємо вгору. Ну, норм. Даємо вгору. Ну, все. Ні, хоча.
Не, нормально, нормально.
Не знаю. Давай вгору.
У него гипертонус.
Норма. Так, хоча може бути. <laughs> Може бути і гіпертонус. Да.
Мы знаем этого товарища.
В гіпертонусі. Ну то да. Ну добре. Навіть, навіть якщо людина в гіпертонусі, тут нічого страшного немає. Нам е, відчуття. А ну, чи є в тебе якесь ограничення?
Але може проблема руху, як компресійна
Резинку сюди?
А, ну, проекція колінного суглоба, сухожилля, да. Ну, сюди, я під коліно роблю.
Сюди.
Ага.
Тут стабілізувати?
Надо дивитися взагалі по клієнту, якщо там прям, прям тоді да, спочатку. Але вроді ж норм, да.
Нормально.
Давай для початку зроби пару, пару вперед-назад і дивися. Е, наша задача, щоб його коліна рухалося на другий палець.
Ага.
Як от біомеханічно, потім, коли ви згинаєтесь.
Що резинка виконує, який...
Навантаження. Ти, ти знаєш, ти даєш навантаження йому цим.
Ага.
Да. Тобто, чим більше ти нагружаєш цю резинку, відтягуєш її, тим більше йому потрібно буде ем, утримувати, щоб не зійти зі своєї осі.
Угу.
От. І ти дивишся, ти вже можеш як терапевт там або навантажувати, або трохи змі... змінювати, зменшувати.
Так, у нас було достатньо.
Так.
Тепер який вектор у нас?
Нестабіль.
Всі вектори, які можеш. Всі, всі, всі вектори.
А.
Туди, лінійні, да.
А.
Це якщо є
Да.
А.
нестабільність в суглобах, так?
Так.
Це гарно.
От з нестабільністю суглобів, от колінного, саме от з резинками, це перше, що, з чого я ще починаю працювати.
Якщо що є, що є рекурвація при розгинанні, то це буде покращувати.
Да. Да, да. Ви, ви, не, на, ви не навантажуєте сильно, е, сильно при цьому м'язи, да.
Середньої амплітуди ми рухаємося.
Тобто він рухається до тої амплітуди, до якого...
А, от ти показував, що такий рух, да, треба робити?
Е, да, таки спочатку ти ще вперед, знаєш, назад став. Тобто, да. Угу.
І дивіться, кожна.
С этой стороны попробовать?
Резинка рухається, я з- разом з ним рухаюсь?
Ти можеш, да, ти можеш прям, знаєш, ви можете не просто там, ну як там, цей зробили, поміняли. Ви можете потихеньку змінювати.
Ну разом з ним рухаюсь.
Да.
А от чего зависит, увеличиваю натяжение или нет?
Від того, буде в нього уходити нога з, з осі, чи не буде. Коліно, коліно на другий палець.
Она все время должна. Мгм.
І я дивлюсь, як потихеньку, ось норм іде. Я більше навантажу, йому потрібно більше включити м'язи для утримання.
А вы з- поддерживаете м,
Ну, я, я, я прям тих, чуть-чуть, ну, трішечки, трішечки, просто, да, щоб я можу зняти.
просто.
Ви дивіться по, по пацієнту. Тобто, е, тут потрібно що дивитись. Спочатку, коли він почне там працювати, він навіть, ну, тобто коліно сюди і сюди буде уходити. І ви трошечки, знаєте, як рукою підправляєте спочатку вектор.
Угу.
Ось для цього це потрібно.
А можно попробовать?
Да? Натягувати резинку?
А підкажіть, на голеностопі можна так робити?
Да, на всіх великих таких, в принципі, ну, суглобах можна працювати. <clears throat> З ногами це дуже, дуже прикольно працює.
То есть комфортно, когда сильно натягиваю.
Вам или йому?
Мне нормально.
Мгм.
Ну что, ну там, килограмм десять приблизительно.
Мгм. Как по ощущениям?
Добре, да. І е, трошки більше випад. От, так. І поїхали. Ні, ні, тепер ротація. Внутрь. Да, в кульшовим. Працюємо кульшовим суглобом. Ось. Стопу не відриваємо. О, бачите, вже тя, тяжче. Ну, по-перше, стоять в такому положенні тяжко доволі. Да? Те ж саме. І тим самим ми, ми навантажуємо. Е, зараз ми які будемо м'язи більше навантажувати? Латеральну групу. Тобто йому для того, щоб вернути положення латеральне. І ви бачите, що от в латеральну групу йому, ну, тяжче. Тобто, коли я угу, на приводящих, давай. Ну, мені здається, прям норм-норм. Но на латеральну групу от у нього десь є трошки затик. Ага, тяжче йде.
Рывками, да?
Да, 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 да. Тобто там потрібно і з сухожиллями працювати. Добре. Добре, а ну. Тепер, як в тебе відчуття в колінах?
Ну, по сравнению с этим, то здесь как будто болтается, а здесь,
Ну, трошки стабільність.
ну да.
Ну, да, це все, все. Да. І отак кожного разу починаємо працювати.
А это нужно, чтобы в паре обязательно. То есть
Ви як терапевт, він як пацієнт. Ну, мож, можливо, і самому, але То же
А как?
За стол.
саме ви за, не знаю, ну за стол зацепили, за якийсь цей, за, за і можете працювати.
Ну, але потрібно, да, зміна
Да, ну тут потрібно дуже прям розуміти, що ви робите, яких відчуттів ви м, потрібні, ну, до яких відчуттів ви ем, дійти повинні. Ось цього потрібно. Хто ще хоче спробувати? Ні? Добре.
А як на кульшовий суглоб де чіпляти? Чи це
Кульшовий?
такі ж самі рухи, але під, ну, па.
Під пах. Під пах. У нас кульшовий суглоб. Ну тут я за що і кажу, що потрібно знати анатомію. Наприклад, в кульшовому суглобі, да, десять градусів відведення назад є. дев'яносто градусів, але зі зігнутим коліном є. Якщо рівне коліно, то там, по-моєму, п'ятдесят п'ять, да? Не пам'ятаєш?
Опять.
п'ятдесят п'ять градусів, да. Відведення, а? Зігнутим, так. Відведення. І тут ще потрібно знати, ну, скільки градусів в якому суглобі він може робити, з якою амплітудою. І від того відходить. Тому що, ну, це не, це не за кульшовий суглоб. І те ж саме ви можете працювати, ті ж самі вектори, додати, працювати. Добре, дякую вам.
Дякую.
Так?
<laughs>